Загальний бюджет України п'ятсот мільярдів гривень. На весь український спорт з нього виділяється один мільярд. Та поки наші спортсмени бідують і деякі з них виїжджають за кордон, завойовуючи медалі вже для інших країн, ми придивилися до одного спортивного змагання, що фінансується з бюджету. Це кубок спортивної гімнастики імені олімпійської чемпіонки Стели Захарової. Навіщо на проведення чемпіонату закуповувати ді ві ді-диски в двадцять п'ять разів дорожче за ринкові ціни? Або брати в дорогу оренду техніку, коли її дешевше просто придбати? І це в той час, коли в єдиному в столиці професійному залі, де готують гімнасток, осипається стеля. Максим Савчук про шахрайство та марнотратство під час злиднів.
На Київ чекає свято спортивної гімнастики. Йдеться про кубок Стели Захарової, запланований на кінець травня. Минулоріч його відмовилося фінансувати Міністерство молоді та спорту.
Взрываются и не дается ни копейки денег.
Але цього року кубок відбувається за наш з вами кошт. Цього року турнір повертається з новою назвою Ukraine Nation Cup чи просто Кубок нації. Його організатор – та ж олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Турнір Стели Захарової, він має давню історію, давні традиції, він вже багато років проводиться в Україні. Один з таких найвідоміших змагань міжнародних в Україні.
Перший заступник розповідає про щедрість депутатів. У дві тисячі п'ятнадцятому спочатку планували на турнір витратити два мільйони гривень, однак Верховна Рада додала ще.
Ми отримали повідомлення від Верховної Ради про те, що бюджет наш збільшено на два мільйони, і саме ці гроші спрямовані за рішенням Верховної Ради на проведення цього чемпіонату.
Сума у чотири мільйони порівняно незначна для бюджету країни. Однак, якщо взяти до уваги умови кризи і війни, коли кожна бюджетна копійка на обліку, щедрість Верховної Ради викликає чимало запитань. Примітно, що додаткові два мільйони було виділено після звернення до бюджетного комітету Верховної Ради Володимира Литвина. Захарова свого часу була в його народній партії, відповідала за молодіжно-спортивний напрямок. У кошторисі витрат на проведення цього турніру, що проводиться за кошт платників податків, справді виявилося багато цікавого. Кошторис цей затверджувався самою головою Міжнародного благодійного фонду «Спорт і діти» Стелою Захаровою. Наприклад, шість тисяч дев'ятсот гривень – це лише витрати на сто ручок вартістю шістдесят дев'ять гривень кожна, двісті сімдесят дві гривні, виявляється, коштує порожній ді ві ді-диск, двісті п'ятдесят п'ять гривень – ді ві ді ер ве-диск, тобто з можливістю перезаписувати. Це справді за одиницю, бо немає інформації, що це упаковка чи пачка, як у інших випадках із цього ж кошторису.
А тепер наочний експеримент. Згідно кошторису Стели Захарової, порожній ді ві ді-диск коштує двісті сімдесят дві гривні. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує порожній ді ві ді-диск в ось цьому кіоску. Є ді ві ді-диски у вас? Скільки? Да. Будь ласка. Захарова вважає необхідним закупити для турніру вісім тисяч конвертів трьох видів. Це потягнуло на дванадцять тисяч чотириста гривень. Є і настільні прапорці країн-учасниць за вісімдесят бюджетних гривень за штуку. Для розуміння, у торговельних точках роздріб вартість одного такого від чотирьох гривень. Є цікаві пункти щодо оренди. Наприклад, п'ятиденна оренда ноутбука Samsung ар п'ятсот вісімнадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят гривень. Ця модель уже знята з виробництва. В інтернеті такий ноутбук у вжитку можна купити за три-чотири тисячі гривень. Такі завищені суми можуть свідчити про те, що на турнірі просто хочуть нажитися. Існує ймовірність, що бюджетні кошти можуть отримати фірми, наближені до того, хто цей кошторис складав. Зазвичай, коли йдеться про витрати з бюджету більше ста тисяч гривень, за законом має бути проведений тендер на найкращу та найдешевшу пропозицію серед постачальників товарів та послуг. Однак цього разу тендеру не буде. По-перше, його просто не встигнуть провести.
В квітні отримали інформацію від Стели Георгіївни, Георгіївни щодо тих складових бюджету, які мають бути. І зараз, ну, продовжують надходити там, уточнюючі пропозиції. Тому з нашого боку там не можна сказати, що з нашого боку є якесь там свідоме затягування і все.
По-друге, якщо вірити документам, які нам надали джерела з Мінмолодьспорту, чотири мільйони гривень завбачливо розділили на кілька десятків кошторисів до ста тисяч гривень кожен, а закупівлі до ста тисяч гривень дозволено проводити без тендеру.
Це класична корупційна схема, яка дуже часто застосовується, ціллю якої є подробити предмет закупівлі, щоб не проводити конкурсні торги і не оприлюднити документ. Нічого нового, цим часто користуються, але це є порушення закону.
Ми вирішили перевірити ефективність запланованого використання коштів у ще один спосіб. Для цього надали три кошториси витрат на канцелярію, поліграфію та звук компаніям, які надають аналогічні послуги і постачають аналогічні товари. І ось які результати ми отримали. Сума, передбачена на закупівлю канцтоварів, дев'яносто сім тисяч триста сорок вісім гривень. Однак, наприклад, у фірмі, яка постачає таку продукцію, перелік таких саме чи подібних канцтоварів оцінили майже вдвічі дешевше, приблизно у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Аналогічна ситуація з поліграфічною продукцією. Наприклад, на запрошення, конверти, папки, плакати, флаєри, бейджі заплановано витратити дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень. При цьому оцінка вартості приватної компанії менше шістдесяти тисяч.
Звук – дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні проти близько шістдесяти семи тисяч гривень у компанії, яка надає в оренду таке ж обладнання. Цифри різняться майже на третину. І це вимагало пояснень організатора турніру, олімпійської чемпіонки часів ес ер ес ер Стели Захарової.
Насколько вам удобно?
Да вот с десяти часов в любое время до вечера, когда вам там.
Давайте на одиннадцать ноль ноль у меня в офисе.
Але за кілька хвилин нам зателефонували з фонду і скасували зустріч. Домовитись наново не вдавалося, тож ми просто приїхали в офіс.
Договаривались?
Так, ми домовлялися, але ви чомусь.
Но, к сожалению, мы не договорились на определенное время. Мы сказали, может быть, но, к сожалению, сейчас я ничего дать вам не могу.
Ну, бачите, ситу- ситуація така, що у нас е, матеріал має вийти, і ми не можемо його випускати без вашої точки зору.
Ну и что? А в чем моя проблема? Я ничего комментарий не даю.
Зрештою, Захарова вказала нам на двері.
Слухайте, але кошториси ваші.
А кто вам разрешает вообще снимать?
Извините, я журналист снимаю коллегу своего.
Выйдите, пожалуйста, с офиса. Будьте добры, пожалуйста.
Послухайте, ну там є диски по двісті п'ятдесят гривень штука.
Я вас умоляю, я спортсменка, я олимпийская чемпионка.
Ви ж підписували ті кошториси.
Вы... Я подписывала?
Ну, благодійний фонд от є.
Я подписывала? Я ничего не подписывала.
Ну дивіться, давайте, давайте подивимося разом.
Ребят, все, до побачення.
Але схеми уникнення тендерів та завищення витрати на турнір – це ще не все. Цей гімнастичний зал Республіканського училища фізкультури – одне з небагатьох місць у Києві, де можна професійно займатися спортивною гімнастикою. Тут же тренуються вихованці школи Стели Захарової. Тренери бідкаються, і приміщення, і снаряди просто на ладан дихають.
В данной ситуации надо менять почти что все, и, возможно, было бы проще построить новый зал, чем заменить. Потому что потолки у нас осыпаются постепенно. И не только штукатурка, падают камушки, порой глыбы камней, такое тоже бывает.
На цю проблему вказували чемпіонці, але її, схоже, цікавить лише турнір, який вона організовує.
Стелла Захарова берет четыре миллиона на э, э, проведение этих соревнований. Если эти четыре миллиона перевести на украинскую гимнастику, то можно было бы построить зал, купить снаряды и провести много соревнований чемпионата Украины, как взрослые, молодежные и юниорские. Наши спортсмены, наши гимнасты навряд ли будут выступать на этих соревнованиях, потому что уже фактически уровень у нас понизился.
Мабуть, після виходу цього матеріалу у Стели Георгіївни знайдеться час і для зустрічі, і для коментарів для програми «Схеми». Але найголовніше, Міністерству молоді та спорту, бюджетному комітету і Верховній Раді слід набагато ретельніше перевіряти те, на що витрачаються бюджетні кошти, бо навряд чи можна виправдати закупівлю ручок по шістдесят дев'ять гривень для турніру з гімнастики, коли на самих гімнасток сипеться стеля.